двадцять дев'ять гривень за кілограм одягу. Це ж скільки блузок та суконьок можна придбати. І не просто шмаття, а справжні модні знахідки. Всім привіт! Це канал «ВСМИСЛІ». Сьогодні я покажу цілий гардероб за копійки.
Це прекрасно.
Хто ще не знає, фішка моїх випусків про секонд-хенд у тому, що я знаходжу класні речі не в день завозу, коли ціни космос і тебе просто затопчуть, а тоді, коли вже все розібрали. Поки інші бачать останній віджим, приходжу я і знаходжу класні шмоточки. Усе, що ви бачите за моєю спиною, було придбано по двадцять дев'ять гривень за кілограм. І я вже готова до розпаковки. Якщо ви теж залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну і погнали!
Це ж просто суперкльова ідея!
І перша моя знахідка – це ось ця віскозна блуза в квітоньки. Ну дуже вона славна, що у нас тут є рюші. Ой, ці гудзики такі славнючі. Клас! Ну як цю блузу можна було не придбати, коли вона ще й з натуральних тканин? М? Далі у нас твідові шортики, або як можна ще їх назвати, шортики від Chanel. <laughs> В ідеальному стані, і вони дуже гарно виглядають на попі. Як на мене, найкраще комбінувати ці шортики саме з тими кольорами, які на них присутні. У нас є і блакитний, і рожевий, і зелений, і жовтий.
Коротше, та, яка була у мене, ту й взяла.
Хвилинку.
Приготуйтеся, тому що зараз буде розрив і мого, і вашого серденька.
Подивіться на цю суконьку, сарафан. Боже, це неймовірна краса. Яка ж вона славнюча. І подивіться на цю оголену спинку. Видно, що суконька на мене трішечки великовата, але ще подивіться на цю неймовірно красиву оголену спинку. Ну є у цій суконьки ізюминка, є. Слухайте, я думала, ви бачили, та, що зараз в ейч енд ем можна придбати ось такі блузи, ну, типу, по чотириста-п'ятсот гривень. Ну, реально, ось ці блузи. Вона мені обійшла щось за дві-три гривні. Клас. Далі ось цей новий, новісенький купальник від Zara. Дуже він красивий. Тому теж його придбала.
Ні, ну гріх було його не купити, ну славний же, ну новенький.
Подивіться на цю блузу під мрамор. Гріх її теж було не взяти, коли вона таких ніжних, красивих осінніх кольорів. На осінь з бежевими штанцями чи з бежевою спідницею взагалі ідеально буде ця блуза. Ой, ну що така блуза?
Ні, ну я і Рюші, це щось нове, це щось нове.
Така легка вітряна дівчинка. Нагадую про свій телеграм-канал, де дуже часто відбуваються не лише обговорення моїх нових випусків, а й щонедільні розпродажі, де усі ці речі ви можете придбати за копійки. Посилання під цим відео.
Звичайна блуза.
Ще одна гарна блуза в квітоньки. Мені просто дуже подобаються ось ці теплі осінні кольори.
Ну, дуже взяла.
Блуза з принтом ніби аквареллю намальовано. Ой, ну це точно вже прямо осінь-осінь, тому що тільки їй притаманні такі глибокі, насичені кольори. І ці рюші, подивіться, вже прямо бачу сапожечками.
Клас!
Також в секонд-хенді знайшла ось цю неймовірно червону блузу. Ой, ну дуже вона красива, ну дуже. Синтетична, звісно, але слухайте, ну по двадцять дев'ять гривень кілограм, ну як її можна було не взяти?
В смислі?
От здається, що це суконька, але насправді це велюровий комбінезон, дуже і дуже красивий. Ой, колір, ну просто, просто шедевр. Комбінезончик, він на мене трішечки великуватий, але такий славнючий, подивіться. Десь я в якомусь фільмі схожий бачила, не можу згадати де. Ну класний!
Курва його знає, але я такого ще не бачив.
Один із козирів цього випуску є ось ця червона сукня з такою оголеною спинкою. Да? Тут у нас плечики є. Ну супер, супер. У цій суконьки, до речі, можна ідеально приховати животик, якщо він у вас є. Та, і ці збірочки теж допоможуть вам уникнути тих зон, які ви хочете прикрити. Дуже і дуже гарна сукня. Як же мені подобаються ці припідняті плечики. Ну дуже, ну дуже. Суконька на один розмір більша мене, але, дівчатонька, подивіться на ці збірочки, можна спокійно наїдати собі животик. <laughs> Дозволяє.
Шедеврально!
Далі натрапився мені ось цей бавовняний комбез з такими рюшами понизу.
Червона блуза. Блуза смарагдового кольору. А це вже чорносрібна блуза. І, до речі, виглядає вона як святкова. Так. Ще одна чорна блуза. Ще є ось така чорна суконька з мереживом. І ще один бавовняний комбез у нас ось в горошок. Чорнявий такий, теж з оголеною спиночкою.
Ні, ну, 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 як це можна було не взяти?
Навіщо? Навіщо? Нащо?
Класична чорна бавовняна суконька. Ой, ну і ще одна класнюча чорна суконька, жатка плісе. Вона така йде довга, майже по кісточки. І тут можна оголювати собі плечики. Це у нас розмір сорок шість, це у нас емочка. Ну, коротше, я примірюю, покажу вам, бо вона дуже класнюча.
Важко, важко на собі показувати сукню, коли вона на кілька розмірів більше, ніж ти.
Але в цілому ця суконька навіть дуже і дуже непогана. А все, мої знахідки по двадцять дев'ять гривень за кілограм закінчилися. Сподіваюся, вам сподобався випуск. Коментуйте взагалі, що з усіх всіх речей найбільше сподобалося вам. Напишіть у коментарях, а ще залиште вподобайку, підпишіться на цей канал і на мій телеграм-канал. І дякую, що були зі мною. До наступного випуску. Па-па!